Together, we signed the Kensington, the first ever major bilateral treaty between the United Kingdom and Germany, two great modern European nations.
Разом ми підписали Кенсінгтонський договір. Перший в історії великий двосторонній договір між Сполученим Королівством та Німеччиною, двома великими сучасними європейськими державами.
It's an expression of our shared aims and values.
Це вираження наших спільних цілей та цінностей.
But more than that, it's a practical work plan, setting out 17 major projects where we will come together to deliver real results which will improve people's lives.
Але більше того, це практичний робочий план, що визначає 17 великих проєктів, де ми об'єднаємося, щоб досягти реальних результатів, які покращать життя людей.
So a historic treaty, a statement of intent and ambition.
Це історичний договір, заява про спільні наміри та амбіції.
Ja, und schließlich, meine Damen und Herren, unser heutiges Treffen war auch Gelegenheit, erneut über die Lage in der Ukraine zu sprechen.
Пані та панове, наша сьогоднішня зустріч також була можливістю ще раз обговорити ситуацію в Україні.
Präsident Trump hat am Montag eine wichtige Initiative ergriffen.
Президент Трамп у понеділок виступив з важливою ініціативою.
Die USA sind bereit, Ukraine Waffen bereitzustellen, finanziert durch europäische Partner.
Сполучені Штати готові надати Україні зброю, яку фінансуватимуть європейські партнери.
Deutschland will einen wichtigen Beitrag dazu leisten.
Німеччина хоче зробити важливий внесок у це.
Wir müssen schnellstmöglich mit den Partnern über Einzelheiten sprechen.
Нам потрібно якомога швидше обговорити з нашими партнерами деталі.
Vor allem brauchen wir Klarheit, wie Waffensysteme durch die USA ersetzt werden, die von europäischer Seite werden.
Перш за все, нам потрібна ясність щодо того, як системи озброєння, надані європейськими країнами, будуть замінені Сполученими Штатами. Я дуже вдячний, що президент Трамп вкотре висловив свою готовність останніми днями продовжувати підтримувати Україну зброєю.
Ich bin sehr dankbar, dass Präsident Trump in den letzten Tagen erneut seine Bereitschaft gezeigt hat, der Ukraine auch mit Waffen weiter zu helfen.
За останні кілька днів ми досягли згоди, що ми і Європа в цілому постачатимемо Україні нові системи Patriot і що ці системи потім будуть замінені Сполученими Штатами.
Wir haben in den letzten Tagen eine Verabredung getroffen, dass wir vom europäischen Kontinent und aus Europa insgesamt neue Patriot-Systeme an die Ukraine liefern und dass diese Systeme dann aus den USA heraus ersetzt werden.
Тому що ми також повинні підтримувати власну обороноздатність. Я припускаю, що поки ми говоримо, між міністрами оборони укладаються угоди, щоб ми змогли технічно забезпечити це. Американський президент підтвердив це. Звичайно, ми детально говорили про військову підтримку України, не лише про протиповітряну оборону, але й про здатність України краще захищатися за допомогою систем далекого радіуса дії.
Denn wir müssen ja auch unsere eigene Verteidigungsfähigkeit aufrechterhalten. Ich gehe davon aus, dass in diesen Stunden darüber zwischen den Verteidigungsministern Verabredungen getroffen werden, die das dann auch entsprechend technisch möglich machen, was der amerikanische Präsident auch am letzten Wochenende erneut zugesagt hat.
Ми називаємо це далекобійним вогнем. Україна незабаром отримає суттєву додаткову підтримку в цій галузі, зокрема через промислові партнерства, які ми встановили з Україною.
Finally, we discussed the situation in Ukraine.
Нарешті ми обговорили ситуацію в Україні.
A few days after Friedrich took office in May earlier this year, we were both in Kyiv, shoulder to shoulder with President Zelensky, during one of the toughest moments in this horrendous war.
Лише через кілька днів після того, як Фрідріх обійняв посаду в травні, на початку цього року, ми обидва були в Києві з президентом Зеленським в один з найважчих моментів цієї жахливої війни.
Now we're leading the work best to Ukraine as fast as possible.
Зараз ми очолюємо роботу, щоб доставити найкраще обладнання в Україну і якомога швидше.
We'll keep pushing this forward together with the US and other allies, because ultimately our security starts.
Ми продовжуватимемо просувати це разом зі США та іншими союзниками, тому що, зрештою, наша безпека починається в Україні.
So this is a partnership with a purpose.
Отже, це партнерство, що має мету.
I think it illustrates what our work on the international stage is all about, building the foundations of stability across our continent to make us safer, boost our economy, and deliver change across our people.
Я думаю, що воно ілюструє суть нашої роботи на міжнародній арені. Побудова основ стабільності на всьому нашому континенті для безпеки, стимулювання економіки та позитивних змін для наших громадян.
It's about delivering results, and that's what we're working towards.
Йдеться про досягнення результатів, і саме до цього ми прагнемо. І в небезпечному світі ми робимо це разом.
And in a dangerous world, we do this together.
Перше, що нам потрібно зробити, це посадити Путіна за стіл переговорів для безумовного припинення вогню.
The first thing we need to do is to get Putin to the table for an unconditional ceasefire.
And that is why we
І саме тому ми вже деякий час говоримо про мир через силу.
about peace through strength, and that's why we provide Ukraine
І саме тому ми повинні надати Україні можливості, необхідні для того, щоб бути в найсильнішій можливій позиції.
in the strongest possible position, and the intent in recent days and weeks on capability.
І звідси інтенсивна робота останніми днями та тижнями над можливостями.
That's not new.
Але це не нова дискусія, вона триває вже дуже-дуже давно.
That's a discussion that's been going on for a very, very long time.
Звичайно, разом з економічними санкціями, які мають на меті привести нас усіх до того, що Путін сяде за стіл переговорів, і ми таки почнемо цю дискусію про мир і припинення вогню.
Coupled, of course, with the economic sanctions intended to get us in a position where Putin gets to the table, and we are beginning that discussion about peace and a ceasefire.